Кріштіану Роналду стає нудно у Саудівській Аравії. Подивіться самі, за півроку на півострові він встиг закохати в себе місцеву публіку, зробити покер, хет-трик, звільнити тренера, потрапити до скандалу та програти місцевий чемпіонат. Тепер же португальцю знадобились сильні партнери. Хто це буде, дізнаєтесь трохи згодом. Кількість володарів золотого м'яча збільшилась двічі, адже до Аль-Іттіхаду перейшов Карім Бензема, а могла навіть потроїтись. Проте Лука Модрич вирішив стати повноцінним наставником для Джуда Беллінгема у Реалі і відмовився від ста двадцяти мільйонів євро на рік із королівської скарбниці. Але, як то кажуть, не хорватом єдиним багата земля європейського футболу. Друзі, з вами «ФУТБОЛ НА ДИВАНІ», і у цьому випуску ми розглянемо майбутніх зірок азійського футболу. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Окрім Каріма Бензема, який із золотої скриньки отримає чотириста мільйонів євро за два роки, склад Аль-Іттіхаду поповнився чемпіоном світу скромнягою Нголо Канте. Француз через травми не грає на високому рівні вже зо два роки, але для екзотичного турніру в самий раз. Контракт із тридцятидвохрічним французом розрахований на три роки, а тому чекати в Європі ми його вже не будемо. Тим паче, що за три роки він отримає триста тридцять мільйонів, до кінця життя йому має вистачити. Так як Саудівська Аравія прийматиме клубний чемпіонат світу, в Аль-Іттіхаді, чемпіоні країни, вирішили зчитерити. Хто там класно грав проти Ман-Сіті? Ну, судячи з нарізок Ютубу, Адамо Траоре. Правда, давненько, але все ж таки класно грав. Отже, іспанець також може переїхати на Близький Схід. Контракт на тридцять мільйонів на рік йому вже готують. Бронзовий призер чемпіонату Аль-Хіляль вирішив боротись за чемпіонство за допомогою підсилення оборони. Адже все ж таки вони пропустили втричі більше, ніж чемпіон. І ще роки три тому пара захисників Рамос Кулібалі наводила б жах на усю Європу. Тепер же шістдесят мільйонів євро на рік на двох, і вони наводитимуть жах на усю Азію. А якщо до них додати крутого голкіпера? А це ідея. Челсі готовий віддати Едуара Менді, а Юнайтед Давіда Де Хеа. Але сенегалець, за інформацією Фабріціо Романо, вже підписався із Аль-Ахлі, а іспанець поки не готовий на такий крок. Але, думаю, п'ять-десять мільйонів зверху спроможні його переконати. Помічниками ж Роналду у Аль-Насрі мають стати досить молоді футболісти. тридцятирічний Хакім Зієш взимку збирався до Парижу, але там зараз з'явився Марко Асенсіо, а тому марокканець замість катарських грошей поїде на саудівські. Крім Зієша, свій пожиттєвий контракт із Атлетіко Мадрид не відпрацює двадцятивосьмирічний Сауль Нігес. Іспанець має поїхати до Роналду на ті ж самі тридцять мільйонів євро на рік, що й Зієш.
Чи відбудуться усі з цих трансферів, нам невідомо. У пресі зараз фігурує ще одне ім'я – Бернардо Сілва. Але у те, що один із лідерів Ман-Сіті у двадцять вісім років поїде на Близький Схід, якось не віриться. А ви як вважаєте? Взагалі, друзі, як ви відноситесь до створення китайської суперліги на Близькому Сході? Чи будете спостерігати за чемпіонатом Саудівської Аравії? До речі, аравійці відмовились від ідеї проведення Кубку світу у дві тисячі тридцятому. Відео про це вже є на каналі, обов'язково подивіться. А на цьому в мене все. Ставте лайки і любіть футбол.